Наступний раунд. Що треба відпустити в сфері грошей? Прибутку, я б навіть сказала, бо сфера грошей дуже різноманітна. Давайте подивимося саме про прибуток. Що треба відпустити? Ага, надмірне зберігання. Тобто, коли так страшно в щось вкладати, інвестувати, витрачати, бо раптом більше не буде. Бо насправді це блокує процеси. Бо коли енергія рухається, там нема застою. А коли ти просто нервово тримаєшся за свої збереження, бо раптом щось з ними станеться, з ними все одно так чи інакше станеться. Чи рецесія, чи інфляція, чи ще якась не дуже приємна штука, просто щоб був рух. То створюйте рух самі. Угу, цікаво. Розрушаються ілюзії щодо того, що я хочу. Бо тут така цікава карта, це українська колода, нагадую, це українська колода українського автору. Просто шрифт такий. На жаль. <laughs> Так от, мрії простої людини. Тобто я не хочу багато. А що насправді хочеш? Хочеш діяти від серця, діяти через те, що ти хочеш, але при цьому отримувати за це нагороду, бути визнаним або визнаною. Що допоможе відпустити? Ага. Тобто треба з одного боку спиратися на свій професіоналізм, а з іншого боку потрошечку виходити за ці рамки. Бо знову от, королева кубків, король кубків. Це професіоналізм, але який побудований на внутрішньому бажанні і потребі щось створювати. Діяти від серця. Це не важливо, чи ти творча людина, чи не творча, ми всі творчі. Це справа в тому, які почуття ти вкладаєш в те, що ти робиш. Бо будь-яку справу можна робити з любов'ю. Чого вам бажаю.